Вітаю вас, друзі, вітаю вас, гості і глядачі каналу. Це канал В'язальне асорті і з вами я, Марія. Запрошую вас до перегляду. Відео буде зніматись для проекту Оленки Буганової «Шалений тиждень стартів». Я думаю, що немає української в'язалочки, яка б не знала про цей шалений тиждень стартів, тому що він досить популярний у нас на між такій спільноті в'язальній українській. А якщо хто комусь ще не відомо, то, будь ласка, доєднуйтеся до Оленки каналу, доєднуйтеся до дівчаток, доєднуйтеся до телеграму, де є чат учасників, переглядайте відео інших дівчаток. Усі ці деталі я залишу у інфобоксі до даного відео. А також хочу вам подякувати усім, хто доєднався до мого каналу, хто послухав рекомендації своїх улюблених блогерів і підтримав і їх в тому числі, і мене. Мені це надзвичайно приємно. Щиро-щиро вам дякую. Ну, давайте розпочнемо. Що ж я планую в'язати? У нас сьогодні 4 вересня. Доволі складний був минулий тиждень. Доволі складно розпочався цей тиждень, тому що наші недосусіди все-таки не дають нам спокійно розпочати навіть навчальний рік. Сьогодні були моменти прильоту по Львові. Я дуже така емпатична людина, але я думаю, що в теперішньому часі немає таких, знаєте, неемпатичних. Я думаю, що всі переживають, і я в тому числі, і тому складно було розпочати цю зйомку, але потрібно, тому що потрібно себе відволікати. Ви можете замітити, що менш-більш тишина, тому що менше синочок в садочку, старший в школі, і у мене є час, щоб так в релаксі вам розповісти, що ж я планую розпочати. Планую розпочати небагато, ну, але вже як вийде. Чи розпочну я те, що напланувала, не факт. І давайте почнемо з пряжі джинс. Це фірма Yarn Art. Усім відомо, немає, мабуть, в'язалочки, яка б не знала про цю фірму, особливо ті дівчатка, які в'яжуть іграшки. Тут у нас йде акрил і котон. 45 акрилу, 55 котону, пряжа джинс, рекомендації спиці 3,5, гачок 3,5, 50 грамах 160 метрів. І я планую в'язати з даної пряжі гарбузик. Вона вам тут трішки засвітлює, насправді вона така більш темніша, ніж така яскрава, як тут вам відображається.
Ось, я вам не буду показувати інструменти, тому що, знаєте, я можу показати одні, не підійдуть, я беру інші, і це тоді не така правдива інформація, яку б я хотіла вам надати. Ось це пряжа джинс, з нею буде в'язатись гарбузик. Наступне, що я буду в'язати, це буде шапочка для мого меншого синочка із пряжі Merino Imperial Merino від фірми Yarn Art. Як говорила в попередньому відео, мені останнім часом подобається в'язати із пряжі даної марки. Ну, мені доволі приємна на даний момент ця пряжа. Це йде 100% меринос, і нам рекомендують спиці 5 і гачок 5, але я не буду на таких товстих спицях в'язати, тому що це буде шапочка для курточки мого меншого сина. Так, тут я вирішила вам принести курточку і показати, до якої саме. І я думаю, що по кольорі, ну він темніший. Тут знову ж таки засвічується трішки, хоча я і закрила вікна, ну, але все рівно йде засвітлення. І ось така курточка, ну, з Мікі Маусом. Я думаю, буде доволі симпатично воно дивитися, ну і йому також до личка досить непоганий цей колір, тому що це такий колір стиглої вишні. А сам номер колір 3344. Знаєте, такий справжня, отака стигла, повна, така дозріла вишенька, така вишнева-вишнева із легким коричнуватим відтінком. Ну, тут вона трішки така світліша. Все, не буду довго на тій пряжі тримати вас <laughs> фокус, тому переходимо до наступного. Ще один проект, який я планую розпочати, це є проект із Flower Alpaca ниточки від фірми Yarn Art. Що саме за проект ви чули уже в минулому відео, тому я не буду детально вам тут розповідати. Так, хто зайшов новенький, хіба скажу, це для мого в'язання джемперочка або туніки, ще точно не визначилася все-таки. В процесі в'язання зрозумію остаточно, що мені більше потрібно. І це у мене такі два бунтики, другий не несла. І це у нас буде спиці 3,5, гачок також 3,5. І у нас є номер кольору 404. І ще б я вам сказала метраж даної пряжі. Так, метраж даної пряжі 250 грам 940 метрів і 20% альпаки, 80% акрилу. Не колюча, тактильно доволі непогана. Так, Ще один процес, який би я хотіла розпочати, це такий легенький, такий невагомий джемперочок із пряжі, яку я замовляла в магазині Яніточка Яр Арн. Я думаю, що я вам залишу, скоріше за все, посилання на їх телеграм-канал тут у інфобоксі. Це є склад пряжі меринос і такого ось мохерчику. Зразочок є у мене пров'язаний на спицях 3,5 хая-хая, це такі більш тупішенькі, що йдуть. І зразочок мені дуже сподобався. Мені сподобалось те, що пряжа не косить, ну, звісно, я тут в'язала поворотними рядами, але сподіваюся, що в круговому в'язанні також не буде косини. Зразок тактильно неймовірно ніжний, він такий, знаєте, як таке малесеньке кошенятко, пухнастенький такий, і такий він навіть при високій температурі, коли так у нас було доволі жарко, я приміряла, притуляла, верніше, цей зразок собі так в районі шиї, я не відчула колкості, тому я думаю, дану пряжу або дану таку комбінацію пряжі можна рекомендувати навіть в'язання для діток від одного рочку, тому що мохерчики не рекомендую до року в'язати фактично. Ось, так, я характеристики вам все рівно тут залишу підпис, тому що, можливо, я вже й забула і неправильно вам скажу, що і як тут де по характеристиках, склад особливо, але тут де точно 100% меринос і 1500 метрів у 100 грамах, але оскільки в мене ниточка змотана у два складення, то в мене буде 750 метрів у 100 грамах. Так, а тут де 1000 метрів в 100 грамах і пряжа альпака бряш 50% мохеру, 20 мериносу, 30 поліакрилу. Але ще раз повторюся, все-таки характеристики більш точніші. Напишу на екрані, десь тут підпишу. І 1000 метрів у 100 грамах. А тут я сказала фірму, артикул верніше, Амікотек. Тут Амікотек. Рекомендую даний магазин, рекомендую також дану пряжу, тому що от це є зразок попраний. Мені дуже все подобається і мене дуже ще підкупляє те, не знаю, чи ви такі самі, як я, такі не то що скрупульозні, а такі, знаєте, прискіпливі. <laughs> Мені важливо, як приходить пряжа, який вона має запах. Ну, от така я. І дана пряжа з даного магазину, скільки разів я замовляла, ну не так часто, звісно, але було декілька замовлень, то з даного магазину пряжа пахне чистим, свіжим, таким, знаєте, як свіженька річ така, щойно куплена нова річ.
Не освіжувачем, повторюся, не освіжувачем, а такою чистотою. І це мені дає можливість зрозуміти, що пряжа зберігається в якісному приміщенні, де є гарна вентиляційна система, що пряжа не має ніякого ні затухлого запаху або якогось іншого такого додаткового запаху неприємного. Тому ще раз рекомендація моя особиста, тому що я сумніваюся, що магазинчики знає, що я буду вам тут розповідати про них. Тому ось так рекомендую, хто має бажання, зайдіть, будь ласка, чудові артикули там є в продажі, чудова сама пряжа, і на ринку це доволі нормальні ціни. Ось. Все, ліричний відступ зробила. <laughs> Зустрінемося у наступному підключенні. Не перемикайтеся, зовсім-зовсім за секундочку.
І так, у нас вже сьогодні 8 вересня, <laughs> хотіла сказати серпня, ні, вересня. І це наступне підключення. І один із стартів, ви бачите, це є шапочка для мого сина. Вона не дов'язана, тому що я лише нещодавно <clears throat> поміряла йому на голівку, як вона сидить, яку вона має форму. На даний момент вона, якщо по голівці, щоб прилягала, <clears throat> то якраз добре, щоб закривати. Але я ще до кінця не визначила, чи я хочу, щоб це було по голівці, чи трошки, щоб був піднятий чубчик такий, знаєте, наподобі тих шапочок-лопаток. Тому маю декілька годин, щоб подумати її завершити. Зв'язана вона нерегулярною резинкою або ламаною, кому як зручніше. Це є 3 лицеві і 3 виворітні, де в виворітних рядах чергується середня петля із лицевою та виворітною. Мені подобається її пружність. Щодо пряжі, спочатку вона мені Лана Гроса нагадувала, оця Maxi Soft, але під час в'язання вона мені все-таки до Alize Lana Gold було вже більше така в руках, більш шершавіша, більш така колючіша. Ну так, спочатку ніби така дуже така масляниста текстура була, але чи, можливо, вже руки привикли, чи що, не знаю. Ну, все-таки мені більше вона до Alize Lana Gold, не знаю. Ось, це один із стартів. Забула вам ще сказати, що оце все, що залишилося з одного моточка. Тобто, якщо ви в'яжете для дитинки на вік 4 рочки, вам все-таки буде потрібно 2 мотки. Один моточок ви не вкладетеся. Я думаю, якщо на 3 рочки, 2-3, то ви вкладаєтеся один моточок, ну, але на 4 рочки абсолютно ні.
І так, ми з шапочкою закінчили, переходимо до такої більш об'ємнішої роботи. Це в'яжеться джемпер для мене. Я не знаю, можливо, цей джемпер переросте в щось більше і буде плаття, тому що дивлюся, я щось так розмахнула з цією пряжею, що в мене її доволі багато. Але під час в'язання в мене також до неї було неоднозначні такі емоції, вона мене викликала, тому що я в'язала такі маєчці з вирізом, і коли оцей пух летів, то враження було, що на мене сиплеться скловата. Чи, можливо, я чутлива була в ці моменти, не знаю. Ось цей пушочок такий. Ну, тут просто йде скріплення нитки градієнту, але тут наглядніше можна побачити цей пушок, що вона має, і такі ворсинки подовгасті. Ну, це не так тут не зрозуміло. Ну, таке враження було, що хто знає ефект скловати, <laughs> той мене зрозуміє. Ну, тут не обійшлося, звісно, без перев'язів, тому що спочатку я набрала замалу горловину, перев'язувала. Потім я чомусь вирішила, що горловина буде краще в один ряд без підвороту. Перев'язала. Потім вирішила, що буде резинкою 2 на 2. Не сподобалось, перев'язала. І вже 1 на 1 це був кінцевий варіант резинки. Якщо ви думаєте, що це все, ні. Пішла я в'язати по схемі візеруночок. Візеруночок дуже красивий, мені дуже подобається. Я вам прикріплю десь тут картинку, схему. І коли я почала в'язати візеруночок, то у мене було забагато ось тих рапортів. На даний момент в мене є 16 рапортів, а було 20, і воно таке, знаєте, було таке як спідничка, така хвилькою. Перев'язала. Почала в'язати, і там по схемі, там потрібно бути уважною, тому що я вам зараз принесу схему. Ось тут схема, і тут є показано петлі лицьові, але лише один ряд. Але тут рядність йде через ряд. І ось я пров'язувала один ряд, не звернула на це увагу, а потрібно було три ряди, тому що тут непарний ряд, непарний і непарний, а між ними йдуть парні ряди, які треба пров'язати ось цим візерунком. Тобто три ряди лицеві. На цьому в мене була заморочка, щось, не знаю, <laughs> неуважно подивилася, що там непарні ряди, і візерунок не дуже був. Але так, ось тут товстіша пряжа просто, і мені подобається, воно виглядає. Ці трішки потріпаний моя схемка, так само, як той перев'язано, але таке ж.
Ось, мені подобається. Мені подобається, я вже переміряла на довші спиці, переходила, тобто з'єднувала. І мені подобається, як вона лежить на горловині. Ось тут це кругла кокеточка. Ще мені залишилось буквально 5 рядочків пров'язати. І можна буде переходити на рукави і розділяти тіло окремо, рукави окремо. І там вже буде більш чіткіше зрозуміло. Чому я кажу, що за рахунок пряжі, що я щось так розігналася, тому що в мене ось є такі два бунтики. І у мене лише дов'язується ось тут рожевий колір. А у мене ще є і жовтенький, і такий персиковий утворення рожевого і жовтого, сірий, а це вже в мене майже пров'язана кокетка. Ще зовсім трошки тут лишилось, скажу, 5 см. А в мене ще цілий бунтик. І думаю, можливо, це буде плаття все-таки дов'язати до вив'язати всю ниточку до закінчення, тому що я не знаю, отой ефект словати частковий, чи я хочу ще щось з нею в'язати, ще докупляти, припустимо, і в'язати інший якийсь проект, ну я в сумнівах, в великих сумнівах. Ось, і це, мабуть, все, що я показую, тому що ні гарбузики не в'язалися, ні інший джемпер був відкладений, тому що дуже схожа вийшла кольорова гама, і я тепер думаю, чи потрібно мені два такі менш-більш схожі джемперочка, чи, можливо, ось там той джемперочок зробити не лицевою гладдю, як я планувала, лицевими петлями пров'язати, а взяти якийсь візерунок. Ось так підступно закінчилася пам'ять на телефоні, куди я використала 250 ГБ, я не знаю. Це питання ще таке. Тому треба зробити генеральне чищення мого телефона від всякого лишнього непотребу, і щоб мати місце на зберігання відео. Все, дівчатка, на цьому я закінчую свої теревені з вами. Тому прощаюся з вами, а вас прошу підписатися на канал до дівчаток, які беруть участь у даному проєкті. Також, будь ласка, що вам сподобалось моє відео, мої проекти, залиште коментар, залиште свою вподобайку і, будь ласка, підпишіться. Для мене це дуже важливо і надзвичайно.